Не сотворіть собі куміра. Не так давно звертався я до своїх підписників, розуміючи глибину цього звернення, адже в нашому такому зараз е, загостреному суспільстві дуже яскраво крайнощі присутні від пошуку жертв винуватців до, до створення собі героїв. Це стосується тої ініціативи, котру організували, я так розумію, ви, мої підписники, з приводу створення петиції про що там, присвоєння мені якогось звання. Категорично, категорично прошу зупинити ці безглузді ініціативи, незалежності від степеню любові до персонажу, котрого ви бачите на другій стороні екрану. Все, до чого це призведе, це створить обставини, при котрих перший на сьогоднішній день створений в Україні, укомплектований і повністю діючий в умовах бойових дій підрозділ ударних безпілотних авіаційних комплексів. Закінчиться все тим, що командира Мадяра ще й лохматої руки завтра відрядять вчити навчальні центри в якийсь Залупинськ під Ужгородом, вчити майбутніх пілотів. Це теж дуже поважна місія, але ще раз наголошую, той підрозділ на сьогоднішній день є певним локомотивом і тягне на собі пару суттєвих місій, на котрих я зараз зупинюся. Направлений він на дві групи суспільства. Перша група суспільства – це моя мама. І тисячі, десятки, сотні тисяч мам, дружин, дітей і батьків, котрі сквозь призму мого особистого погляду спостерігають на певні епізоди війни, що відбуваються. Друга цільова аудиторія – це військовослужбовці, котрі щоденно е- для себе щось нове дізнаються з нашого бойового досвіду, використання тих чи інших засобів, створення, використання тих чи інших вибухових засобів, тих чи інших систем захисту безпілотників чи пілотів і різних інших провірених у бойових умовах необхідних е- засобів успішного ведення цієї війни. На сьогоднішній день, на фоні того, що щоденно понад десять бойових екіпажів щоденно і щонічно виїжджають на бойові чергування, у, м'яко кажучи, гарячій точці Східного фронту України. Якщо хтось не розуміє, де ми знаходимося, передивіться уважно наше відео. На фоні цього паралельно ми взяли на себе місію, з одної сторони, маркетмейкерства, що це таке, поясню. Маючи Определенний медійний ресурс ми допомагаємо великій кількості підрозділів, виступаючи провідником між виробником і кінцевим споживачем підрозділами. Завдяки донатам добродіїв, котрі доєднуються в результаті мільйонних переглядів нашого контенту. Сьогодні ці програми працюють і по дронам, на які ми з вами успішно збирали, і найближчим часом будемо їх роздавати, перш за все на Бахмуті, як і обіцяли, незалежності від того, що ми зараз зовсім, ну, відносно в іншому місті знаходимося, не менш пекельному і гарячому. І ступінь оточення в одному з населених пунктів не менша, ніж ступінь оточення фортеці Бахмут. Перші дрони поїдуть саме на Бахмут, так як і було обіцяно згідно черги, котра була заповнена. І тисячі плат ініціації, що сьогодні дозволяють понад шістдесяти військовим підрозділам користатися ними і рапортувати нам про їх успішні проведені бойові операції з стовідсотковим запалюванням вибухових речовин. І дві цукрарні, де ми планували одну, а вже відкрили, закріпили дві і плануємо зробити їх і п'ять, і десять вздовж лінії смуги всього фронту, що дозволяє вже сьогодні на початковій стадії десяткам, десяткам військових підрозділів не займатися пошуком, хто би їм виробив ці цукерки, а отримати готові рішення. І це буде лише клонуватися і збільшуватися. І рішення з різними специфічними, е- використанням специфічних засобів подовження сигналу дронів, таке інше. Зараз на цьому зупинятися не буду, це у нас крутиться внутрі е, військового оточення. Тож, е, перераховуючи там весь функціонал, котрий ми на собі сьогодні тянемо, найменше, що би ми хотіли, найменше, це дискусію у суспільстві про якісь е, надумані е, е, способи мотивації Мадяра та його команди шляхом заохочення чи нагородження і отримати великий шквал критики, бо насправді є велика кількість ненагороджених при житті чи посмертно героїв, чиї е, подвиги залишилися лише у пам'яті їх оточуючих, а далі не мали розвитку чи розголосу, бо ті історії просто не було кому широко донести. І може не наразі ці зараз питання е, там, колихати і щось цьому міняти, хоча справді система нагородження мала би бути більш е, оптимальною, швидко працюючою із досвіду спілкування з великою кількістю військовослужбовців, котрих навіть нагороджено, але нагороди до них доїжджають там по півроку. Я зараз не про це. Нам є чим піклуватися. Нам треба досягати основної цілі, котра перед нами стоїть. Досконалювати свої навички і знання, ділитися досвідом, нищити якомога більше ворога задля забезпечення якнайшвидшого звільнення всіх наших територій і досягнення перемоги. Сьогодні ми маємо можливість ділитися досвідом, адже наш підрозділ, так сталося історично, що він на моменті створення вже був напівсформований з бойових пілотів з е, багатим досвідом польотної практики, понад тисячу вильотів бойових у кожного пілота, і додався можливістю залучити у підрозділ без виключення всіх практикуючих пілотів. Ми з другого-третього дня прийому нового особового складу залучили всіх до виконання бойових завдань. І сьогодні використовуємо в своєму арсеналі чи не більшість наявних на українському ринку бойових, розвідувальних та ударних безпілотних об'єктів. Не всі ми з них світимо, але ті з них, котрі мають поширення і мають право бути е- виділені, доставлені, поставлені і побудовані у новостворені ударні роти безпілотних авіаційних комплексів і інших спецпідрозділів, що займаються літунською діяльністю, то наша функція на сьогоднішній день максимально об'єктивно дати оцінку, кому з виробників треба доробляти свої засоби, кому може змінити профіль, в принципі, виробництва і не займатися тим, що в них не виходить, а чия продукція справді вартує уваги і гарантовано при наявності якісно навченого персоналу могтиме ефективно використовувати, використовуватися на лінії фронту, наносячи відповідні враження по ворогу. Тож сьогодні я ще раз звертаюся до вас, мої підписники. Не давайте можливості валити нас різними, різним хейтом і наливати на нас всякого лайна, шукаючи чорних котів там, де їх нема. Починаючи від Луценка, колишніх періодів життя Мадяра, він же Бровді, за часів Януковича, зборів коштів з збагаченням, пошуку інших якихось теорій, а, походів в політику, чий ми там проєкт, чим не проєкт. Не давайте тим пиздоболам можливість на цьому всьому розганяти ту пургу. Дайте нам можливість попрацювати на благо батьківщини. Бо знаєте, що зроблю? Я пацан характерний, ви вже це мали зрозуміти. Я просто к єбіням відімкну всі соціальні мережі, і тоді ви просто собі позважуйте, хто від цього знайде, хто загубить. Підари, котрих ми мочимо щоденно, від цього точно не загублять. Ми будемо просто це робити тихо. Військовослужбовці, котрі переймають досвід, очевидно, щось чогось не дочують. Ну і всі ті сотні тисяч сімей за кордоном і в Україні будуть трошки обмежені в інформації, читати сухі зведення е- тих каналів, котрі ще сьогодні дозволяють собі пізділінькати, що Мадяр втік з Бахмута і сьогодні не вистачає його там як блогера. Хоча їх безпосередні боси приложили всі руки до того, щоб нас звідти знесло третього березня. Але зараз це не є, не є темою для бесіди. Зараз я до вас звернувся з тим, щоб зупинити негайно збір підписів за ту ініційовану кимось з наших прихильників петицію про моє нагородження. А якщо ви хочете мою думку, то я вам її транслюю інакше. Саме сьогодні чи вчора була створена петиція про е, нагородження посмертно воїна Моджахеда, котрого ми загубили першого квітня на нашій смузі фронту, котрий загинув, ведучи за собою у бій штурмову групу. І тут, незалежно від того, що про нього пишуть різні хейтери, чорнороті, та вся пиздота, котра там поширює різну інформацію, я не коперсався ні в його минулому, ні в йому, ні в його там висловлюваннях стосовно Гітлера, Мітлера і всього іншого, навіть ні в причинах того, чого він опинився за ґратами. У них навіть з його там колишнім командиром е, вияснення стосунків тривалий час мало, і той, забув його, Онищенко Чек, до сих пір вже після смерті Моджахеда дозволяє свій писок відкривати, і на мене в тому числі, е, наливаючи там лайно на Моджахеда. Я вам одно скажу, тим, хто справді мені вірить, мінімум десять бойових штурмів, десять на надскладному відрізку Первомайськ-Пески. Я особисто і мої воїни з повітря супроводжували, коригуючи, патрулюючи і направляючи загони, котрими керував один єдиний Моджахед. Він йшов перший і він виходив останній. І того вони мали успіх, бо вони добами тримали зайняті підарські позиції, дозволивши батальйонам нашої бригади закріпитися на нових позиціях і утримати ту лінію на смузі, на котрій ми зараз знаходимося, з котрої ви сьогодні очима моїх звичайних дронів спостерігаєте за центром Донецька, котрий ви не бачили останніх дев'ять років поглядом цивільного дрона, Птахів Мадяра чи кого-небудь іншого. Це все, що ви можете, маєте розуміти, читаючи те лайно, котре сьогодні наливається на бійців, чиї вчинки справді заслуговують поваги і відзначень.
Тож, не видумовуючи чого іншого, я прошу вас долучитися до тої петиції. Я не знаю всіх правових аспектів. Я знаю, що Моджахед був громадянином Білорусі. Я познайомився з ним у дві тисячі двадцять третьому році, не в двадцять другому, коли почалася війна. Я познайомився з ним тут, у п'ятдесят дев'ятій бригаді. Познайомився при військових обставинах, коли на наступний день знайомства ми пішли на штурми. Не ті бла-бла-бла пиздунські, а реальні бойові багатокілометрові прориви на позиції ворога, заняття їх, закріплення і захист. І я бачив і відповідально заявляю, що група, керована Моджахедом, за той час, за той місяць, що ми провели в п'ятдесят дев'ятій бригаді, завжди була і зараз залишається передовим ударним ядром. Дзвінок перебив. Була і залишається передовим ударним ядром штурмової діяльності цілої бригади на мега відповідальному і напруженому, напруженій ділянці, коли ворог за один вечір робить декілька штурмів, один з котрих, до прикладу, супроводжує виїздом двадцяти п'яти одночасово одиниць техніки, половину з котрих вдається розтрепати, а інша половина драпає, як найбільші ссикуни, піджимаючи під собою хвости. І це робиться силами звичайних штурмовиків. Я про це стверджую, бо я всі такі мероприємства супроводжую з повітря і відповідально заявляю про наявність відповідних доказів всіх цих дій, незалежно про те, що вам втирають усіх от таких самих, як у мене, екранів, експерти, як виявляється, сидячи дома, десь там в чотирнадцятому формі побігали, сидячи в Іспанії в українських майках, прізвища їх називати, тьфу на вас, підари, блядь, щоб я ваше прізвище озвучував і піарив вас, сидячи в Штатах, але працюючи на одну, на одну єдину ціль – дискредитувати все те, що наразі по незрозумілим причинам їм здається аномальним чи, можливо, дуже швидко розвиваючимся як явище. Це така зверхній аналіз. Якщо більш глибший аналіз, то, мабуть, там зариті більш серйозні комерційні причини, замовлення і таке інше. Але з тим всім будемо розбиратися вже після війни. А зараз, підводячи підсумок того свого, може, трохи незвичного по тембру спіча, Ще раз підкреслюю, в цьому дописі я звернувся до вас мінімум з трьома ключовими тезами. Негайно, негайно зупиніть збір підписів під організованою петицією про нагородження Мадяра за його військові подвиги. Друге, я довів до вас поточний стан справ у роті і задачі, котрі ми на себе беремо, завдяки котрим та медійність, котра зараз присутня, когось дратує, а комусь допомагає жити чи дихати. А, і третє, це якщо ви справді хочете підтримати героя, то от вам петиція, створена вчора чи сьогодні, ще раз повторюся, я не приймав участь у її створенні, я побачив це у соцмережах, це про можливе посмертне нагородження бійця Моджахеда. Знову ж таки, не знаю юридичної, юридичного підґрунтя, бо він, будучи громадянином Білорусі, чи може посмертно отримати громадянство України, чи потрібно громадянство України для того, щоб бути відзначеним на рівні держави геройською нагородою, і все інше. Я в тому не розбирався, в мене нема до того ні часу, ні можливостей. Але як петиція створена, набирає оберти, то я прошу вас її підтримати. На відміну від петиції про Мадяра, він же Бровді Роберт. І це моя категорична позиція. Вона лише, ваші ці дії лише завадять повноцінному функціонуванню нашого підрозділу. На сьогодні все. Мадяр завжди на зв'язку.